Сьогодні ввечері на Українському радіо.
Отже, це програма «Сьогодні ввечері», і ми продовжуємо наші мистецькі студії. Зараз поговоримо про покоління, яке тільки починає. Зібралося велике товариство і зібрало 50 художників України, вихованців, <laughs> перепрошую, дитячих художніх шкіл Донецької, Запорізької, Київської, Волинської, Чернігівської, Луганської навіть областей, і зібрали їх, повезли в Закарпаття і влаштували там пленер «Діти і мистецтво для України». Що в результаті цього пленеру з'явиться, де можна буде побачити ці картини і як взагалі сьогодні організовувати такий великий дитячий захід, поговоримо з головою Міжнародної освітньо-культурної асоціації Любов'ю Горват, яка вже на зв'язку зі студією. Пані Любо, добрий вечір.
Добрий вечір, добрий вечір, раді вас чути.
Мені вже коли присилають ваші колеги чи ваші друзі черговий прес-реліз, я раніше дивувався. Потім я вже звик, що є люди-енерджайзери, от як Анжеліка Рудницька щойно була в ефірі, і я сказав про те, що ви наступна у нас в ефірі, вона каже: Боже, пані Люба, скільки разів мене кликала на свої акції, я так ні разу й не доїхала, тому що завжди бракує якогось часу. Ну, принаймні, я вас в ефірі таким чином поєднав. Що зараз вас спонукало ось, ну, нібито небезпечно, нібито тривожно, і раптом ви збираєте 50 дітей, кудись їх везете. Що вами рухало?
Ну як рухало Україна і енергія всього молодого покоління, яке від початку війни працює в програмі «Діти і мистецтво для України». Ми ж з вами вже про це говорили, про лондонські виставки, про підтримку Європейського банку реконструкції і розвитку цієї програми.
Так.
Вона зараз в нас розширюється і так тихенько-тихенько переходить на новий континент. Тобто Сполучені Штати Америки допомогли нам, дали руку допомоги для нашого проекту. І чарівні добродійки Союзу Українок Америки долучилися до благодійної мистецької програми Kids and Art for Ukraine і стали партнерами проведення нашої програми. Дякуємо вам за вашу материнську чуйність і турботу про дітей України. І ми з тими найкращими учасниками, які упродовж року малювали картини і заробляли гроші для благодійної програми «Діти і мистецтво для України», яка працює для підтримки мистецької освіти, для підтримки дитячих художніх шкіл, які працюють під час війни, які творять, які тримають дітей для того, щоб вони, ну, скажімо, росли як майбутнє нашої держави. І ми дуже сподіваємося, що наша програма допоможе формувати те покоління, яке буде основою для європейської держави нашої незалежної, яка Буде найкращою в світі.
Пані Любо, а я хотів би, аби ви розповіли нашим слухачам, що таке дитячий пленер. На дорослому я колись бував. Це коли збираються художники, художниці, добре проводять час, як правило, в якомусь красивому місці і пишуть там з натури, або просто пишуть, потім відбувається підсумкова виставка, потім роботи кудись їдуть, можливо, виставляються десь іще. І це така, ну це крутий час, це справді дуже красиво, але це вже, ну так би мовити, дорослі митці. Для дітей це ще і навчання. Що ви додаєте до цього пленеру, окрім, власне, присутності дітей, що він стає дитячим?
Ну, почнемо з того, що він у нас не по-дитячому, а по-дорослому організований.
Ух ти.
Все, що ви назвали щойно, воно абсолютно присутнє і в нашому пленері за участю юних художників України. Це дійсно гори, це дійсно пейзажі, це справжні полотна, акрилові фарби і мольберти, які тут заполонили територію сертифікованого санаторного закладу, не буду в цілях безпеки називати конкретно, де ми знаходимося, але це, ну, чудові мальовничі території, але, звичайно, і освітньо-мистецька програма.
Не будемо. Угу.
За цей час перебування тут, у Закарпатті, ми вже відвідали, ну, дуже багато музеїв. Ми відвідали замки, це і Мукачевський замок Паланок, це і Білий палац Ракоці, де знаходиться Мукачевська дитяча художня школа, яка гостинно нас приймала. Діти,
Я вже навіть трошечки шкодую, що я не юний художник. Оце слухаю вас зараз в етері.
а ми вас запрошуємо, і ви будете художником на рівні з нашими зовсім не юними за талантом дітьми. Тому що за результатами цього пленеру буквально днями з'являється вже виставкова колекція, яка називається, експозиція, вірніше, яка буде називатися «50 картин дітей незламної України», і яка полетить звідси, з Закарпаття, в Сполучені Штати Америки. І там вона відкриється, і потім благодійний проект поповниться новими коштами для підтримки України завдяки праці цих 50 юних художників. До речі, серед них у нас вже є і маститі імена, які звучали не один раз і в ефірах.
Тобто, попри юний вік, там вже є у вас серйозні митці, та?
Такі, а як же ж? Серед нас є Софія Франчук, картина якої вже в Букінгемському палаці, пригадуєте, на виставці в Лондоні побував король Великобританії, і Чарльз III отримав пейзаж юної дівчинки із Київської області.
Ого.
Так Софія тут разом з усіма юними художниками пише нові пейзажі, ну тепер вже закарпатські, бо попередній був із вікна її квартири у Таращі, а тепер вже закарпатські пейзажі, і ми сподіваємося, що не менше, ніж президент Америки отримає цю картину. Ну, поки що це жарт, але в кожному жарті є доля жарту.
Я знаю зі слів психотерапевтів багатьох, що діти, які переживають стрес, вони, ну, коли ми говоримо про арт-терапію, вони малюють чорним, ну так, якщо найзагальнішим чином говорити. Вони малюють похмуро, аж доки з них це все горе не вийде. Що і як сьогодні малюють, ну чи якщо професійно висловлюватись, пишуть діти, які от на пленерах, які займаються в художніх школах, чи одразу їм вдається сублімувати чи переплавити оцей свій травматичний досвід, як це відбувається?
Ви знаєте, діти пишуть позитивну енергію. Діти пишуть квіти, діти пишуть сонячні галявини, діти настільки повертаються в своє дитинство і в те мирне життя. Ну, це просто фантастично. У нас немає жодної картини, яка пише, яка розповідає про війну. Хоча, напевно, всі думають, що ми пишемо про війну, але ми пишемо про світле майбутнє України.
Я можу сказати тільки одне в цьому місці. Дякую, ми так трошечки стисло з вами поспілкувалися, але це дуже крута насправді історія, що діти, і то немало дітей, 50 дітей, можуть зануритися в, ну я скажу так, щось, що бодай схоже на нормальне життя. Тому що, звісно, діти сьогодні дуже швидко подорослішали. Діти все розуміють, їх неможливо відволікти чи переключити, вони все розуміють, вони бачать, вони читають новини, вони все пам'ятають. Водночас можливість дітям побути в безпеці, позайматися, власне, мистецькою діяльністю, позайматися тим, чим вони люблять, вміють і вчаться займатися, це абсолютно крута історія, і я дякую вам за неї. Я нагадаю, подія, про яку ми говорили, це всеукраїнський мистецький пленер «Діти і мистецтво для України», 50 юних художників, іноді вже достатньо зрілих, але по віку юних. Мені залишається тільки нагадати, хто ж був з нами. З нами була організаторка цього дитячого мистецького табору в Закарпатті, голова Міжнародної освітньо-культурної асоціації Любов Горват. Дякую вам за участь у нашій програмі.
Сьогодні ввечері інформаційно-аналітична програма Українського радіо.